І щоб так частіше і побільше, або навіть всіх ворогів. Головне, аби були у хлопців і дівчат засоби. Тому, друзі, ще раз нагадаю про донати. Чергове викриття зрадника у рясі. Священик церкви Московського патріархату, яка називає себе УПЦ, коригував удар росіян по Сумській області. Про це повідомили в Службі безпеки України. Протоієрей на замовлення воєнної розвідки країни-агресорки коригував удари ворога, вказівки отримав дистанційно через інтернет. За наявними даними, окупанти планували завдати ударів по цих позиціях українських військ і створити мертву зону вздовж кордону, що дозволило б російським ДРГ проникнути в глиб регіону та закріпитися до підходу основних сил противника. Для збору розвідінформації священик завуальовано випитував її у прихожан, а потім самостійно виїжджав на місцевість і перевіряв там наявність військових об'єктів. Правоохоронці затримали священника вдома, де знайшли прокремлівську літературу, смартфони з доказами співпраці з ворогом. Андрій Ковальов, кандидат політичних наук, з нами. Слава Україні! Андрію, радий вітати в ефірі.
Героям слава, Владе, вітаю глядачів, дуже радий бачити.
Скільки ще треба таких історій, аби тотально кардинальне рішення прийняти по відношенню до відповідної релігійної інституції?
Владе, я хочу нагадати, понад рік тому був ухвалений закон про заборону діяльності РПЦ на території України, підписаний президентом, але він реально ще не імплементований. Я рік тому говорив в ефірі телеканалу «Прямий» і повторюю зараз, що серед усіх варіантів законопроектів був обраний той, який найважче імплементувати. Не зрозуміло, з якою метою. Знаєте, ми з одного боку бачимо політичну волю влади боротися з московським патріархатом, з другого боку це відбувається якось кострубато. І, в принципі, Службі безпеки України та і журналістам-розслідувачам, мені як експерту, відомі імена і прізвища цих ділків московського патріархату, які є прихильниками Кремля, які підтримують Кремль, які активно беруть участь. От буквально щойно ви навели приклад цього сумського ділка, який наводив удари російських дронів і ракет по Сумам. І буквально учора російські окупанти вдарили по Вознесенському собору ПЦУ FPV-дрон. Ну, хіба вони в FPV-дрон не бачать, що це церква і там немає ніякого військового об'єкту? Ні, це спроба залякування тієї релігійної організації, яка займає проукраїнську державницьку позицію. Натомість по собору Московського патріархату не прилітає. І ось дуже проста відповідь. І тиждень перед тим Служба безпеки України затримала одного священника Московського патріархату у Запоріжжі. Я іще у 2016 році писав про те, що цей священник є духівником так званої парамілітарної проросійської організації «Радомір». Потім ось цей Радомір у 2014 році, зокрема, за підтримки цього священника брали участь у спробі захоплення Запорізької ОДА і проголошення так званої Запорозької Народної Республіки. Це теж відбувалося. І потрібно було понад 10 років, щоб нарешті СБУ вийшло на цього священника, провели в нього вдома обшук, так само знайшли телефони, так само цей священник наводив російських окупантів по Запоріжжю, зливав їм інформацію. І от тільки через 10 років, до речі, сказати, свого часу на мій пост у Фейсбуці відреагував тоді ще генеральний прокурор Юрій Луценко, і у багатьох ділків цього Радоміра були проведені обшуки, і вони були затримані ще у 2018 році. Цей священник тоді у 2018 році покарання уник. Натомість я хочу сказати, що у нас є ще одна дуже велика загроза, тому що Російська Федерація і Московський патріархат використовує затримання оцих священників Служби безпеки України з метою пропаганди на Заході, у країнах Європи і у Сполучених Штатах Америки, як ілюстрацію того, що Україна, нібито чи українська влада, переслідує представників релігійної організації. Вони не кажуть Московського патріархату. Вони кажуть, що представників релігійних організацій православних ніби переслідують в Україні. І, на превеликий жаль, у Сполучених Штатах Америки велика кількість виборців, велика кількість політиків вірять у ці побрехеньки, створені в Росії, створені в РПЦ. І тут, на превеликий жаль, ми спостерігаємо постійну бездіяльність посольства України у Сполучених Штатах. І найбільш дивовижно, що в цей момент, коли посол активно має брати участь у спростуванні цих фейків, на посаду посла призначають пані Ольгу Стефанішину, теж, до речі, в минулому прихильниці Московського патріархату, зараз не знаю про її релігійні вподобання, але людина, яка зарекомендувала себе тут в Україні провалом абсолютно євроінтеграційної програми, зарекомендувала себе людиною, яка задіяна у корупційних схемах, і її призначають на цю посаду. І в мене складається враження, що, на превеликий жаль, з цією пропагандою Московського патріархату у Сполучених Штатах ніхто боротися не буде. Як на мене, у пані Олі Стефанишиної зовсім інші пріоритети. І тут, знаєте, відкриваю для себе зі здивуванням програму Одеського кінофестивалю. І серед іншого, у конкурсній програмі документальний фільм «Українка» про неймовірну боротьбу Ольги Стефанішиної на посаді віце-прем'єрки. Тобто відверто пропагандистський фільм, знятий про українську політикиню, яка абсолютно провалила свої завдання на посадах віце-прем'єра і міністра юстиції, але її намагається рекламувати у рамках документального фільму на Одеському кінофестивалі. І це відповідь тому, чому ми не можемо перемогти Московський патріархат і пропаганду Московського патріархату, зокрема ту, яка зараз реалізовується у Сполучених Штатах Америки. Тому що у наших чиновників інші пріоритети.
Що б мали б і яка б відповідальність мала б наставати, в принципі, я розумію, що закриття повністю такої релігійної організації – це найголовніше. Або хто має вплинути? Окрім думок, про які вже зазначили, які звучать за океаном Сполучених Штатів Америки, так чи інакше, ті, хто, ну, як сказати, прихильний до режиму Путіна, який напав на Україну, ну, у них підтримуюча риторика і постійно з'являються фейки і пропаганда дійсно.
Влада, я, можливо, вас здивую, але якщо ви зайдете у соціальні мережі віце-президента Сполучених Штатів Джоді Венса і почитаєте його, ну, скажімо, пости річної давнини, Джоді Венс фактично у своїх постах пише про переслідування православних в Україні. Це приклад того, що російські пропагандисти дібралися до Джоді Венса. Ну, я сумніваюся, що можна його, ну, скажімо, запідозрити у любові до російської пропаганди чи у любові до Росії.
Так.
Ні, в жодному разі. Просто з ним працюють російські пропагандисти, і він їм вірить, але з ним не працюють українські контрпропагандисти, скажімо, ті, які можуть правду сказати Джоді Венсу і пояснити йому про ситуацію з московським патріархатом.
Угу.
І коли ми говоримо про московський патріархат, насправді закон, який забороняє московський патріархат, робить для держави, на превеликий жаль, як на мене, ведмежу послугу, тому що зараз 8 тисяч релігійних організацій московського патріархату перебувають у юридичній площині, і держава може на них впливати. Але якщо ми їх будемо забороняти, ми просто отримаємо 8 тисяч підпільних громад московського патріархату, на які ми не зможемо, на превеликий жаль, впливати.
Да.
Натомість я скажу, що, як на мене, потрібно реалізувати стратегію того, як нам витягнути кілька мільйонів православних із цього московського розколу, із тенет московського патріархату. Для цього українській владі потрібно було б звернутися до Вселенського патріарха Варфоломія за допомогою, щоб він створив для цих представників цієї релігійної організації якусь нову структуру, незалежну від Москви. І я думаю, що це реальна могла бути стратегія руйнування, дезінтеграції московського патріархату в Україні.
Спасибі, Андрію, дякую за ваші думки. Кандидат політичних наук Андрій Ковальов був цієї миті. Дякую за це коротке станом на сьогодні включення. Попри постійні спроби просунутись, дрони українських захисників невпинно нищать техніку і живу силу противника. Кожен виліт – це точність та невідворотні покарання для кожного загарбника. 81-ша окрема аеромобільна Слобожанська бригада – це швидкість, мобільність і холодний розрахунок. Вони